Так і лежить. Подивіться, знахідочка, ой, який малесенький. Який маню, подивіться. так тихо, тихо дзвонив да. цього мусора. Оу, Гляньте, який. Який хрестяра! Щас з навіть і вже водичку ось підготував. Та ти ж вже видніється. Гляньте, яка фібула цікава. На жаль, нема голочки. Я такого ще чесно говоря, і не бачила. Клас, гляньте, які маємо. Мали... Ух ти! Гляньте, яка крутезна, перероблена у нас монетки. Це у нас яка? 1913. Я вас вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали на Скіфське поле. Ну, для початку тут походимо, а потім, я думаю, може, спустимося, там є ще луги он... Якщо ви можете побачити за оцим соняхом, попередні роки приїжджали, тут дуже було багато вістра стріли. Ну, хлопці в мене сьогодні вговорили сюди приїхати, хоча я не дуже люблю ходити тільки по вістря-стріли. Я впевнена, що я зараз трішки тут походжу і, мабуть, спущу сюди таке донизу. Все-таки може яка радянська, може якась царська монетка, або ж може срібло якесь попадеться. Ну що ж, у мене є перша знахідка, я зараз. Вам її покажу. Не забувайте підписатися на мій канал, кому подобається за мною бути, щоб не пропускати гарні випуски. І не забувайте присилати мені свої фото, гарні знахідки, які ви знайшли, в яких містах і якими приладами. Це дуже легко мені прислати в особисті. В шапці профілю Ютубу є в мій інстаграм і Телеграм. Там силочка переходити в особисті, і ми з вами спілкуємося. Ну що, зараз я показую свою першу знахідку і йдемо далі. З гарними знахідками, де буде цікаве, обов'язково покажу. Не перемикайтеся, зробіть собі каву, чай і перегляд зараз буде вам. Ось дивіться, такий у мене сигнальчик. 5-6, дуже низенький. І ось дивіться, що видніється вже. Гляньте. Ось воно вістра стріли, про те, що я говорила. Вже і підсохло, поки я з вами поговорила, привіталася. Гарна знахідка, насправді, дивіться. Трошки отут зломане, Ну нічого, все одно дуже гарна, зачедна знахідка. Якщо ще й помить, можна в бій з ним іти І ямка, дивіться, взагалі невелика. Ну що ж, жду далі. Ще скажу: сьогодні приїхала з Олександром, он він сидить. І з Серіком. Серік трохи за бугром, його не видно. Якось так. Ну що ж, вихажуємо, йдемо, шукаємо знахідки. Іду до Олександра. Говорить, знахідка є. Зараз продивимося, що він знайшов. Це, мабуть, його перший сигнал, ми так давно приїхали. Ну. Якось так цікаво вийшло. Сигнал тут був, викопав, сигнал пропав. Збоку почав е, другий копати сигнал. Є вістря, а цей пропав десь не можу знайти. А Де? десь ось, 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 дивись лопати, показують. О, гляньте. Ти не вістря можу одного сигналу знайти. Ну цей був кращий перший. Маленький, той. глянь таке гарненький, Ну гарно. Початок класно положено. Вітаю тебе, трима. Да. Дякую. повів силіка 10 копійок, бадячки. Бран да? бранґу, кажу, ні з монетки, каже, іди знімай. <сум> ну, Повигне далеко погоді. Ну що, ждемо далі. І ось таки виходжу я до вас, скажімо так, уже з Лугу. Вон подивіться позаду в мене оті поля, де я ходила. Там насправді дуже важко, земля тільки перероблена, тож я провалююся і глиби великі. Ну ходити дуже важко. І в мене є перший сигнальчик тут. Цей кругляшок, зараз я вам його показую. Не перемикайтеся, сьогодні буде цікаво, я думаю. Дивимося. Ну що ж, по перше, покажу. Дивіться, ось яку я яму накопала. Тут, напевне, два штики, як мінімум, глибина. І подивіться, як він бив. Нечітко, до 90. Щитай, до 90. По ВДА. Я вирішила все одно копати так як думаю, на цьому участку ми знаходили дуже багато царських монет і взагалі. І ось дивіться, що мені попалося вже на дні видніється. П'ятачок Радянський, 1928 рік. Ну, класна знахідка взагалі. До ста було практично. Ну, а там не знаю, може не так щось, то ви виправляйте мене. Йду, вихажую цю місцину, тут тільки покосили ось оцей участок, так як в прошлий раз, як ми були, цей участок був ще в травичці, високий притом. Я думаю, знахідки будуть. Іду. Ну, коротше, хлопці до мене спустилися. Ви бачите, локація змінена, ось там, де я спустилася сама. А вони до мене спустились на авто, так як, я думаю, було ходити важко. А тут така травечка низенька. І Саня кличе мене, говорить, знахідка класна, монетка. Сам тут... тут... ну. раз ходить ну, бачиш. Зверху, ну, я ходив, я думав, що ти зразу, а потім подивився. Так, що тобі тут? попалася. Ого, бачу, кругляшок. гляньте, клас, срібло. Ну я дуже не тер, щоб не тріснула. Повнич, як в прошлий раз ми з тобою цей... Так, рапі... полтора, гляньте, класний який. Візьми водою, намочи його краще. Ну той якийсь був маленький, а це ну, щось... Ну той було цей соля. Попшикай мене, мені. А то, ти зійшла, він вже в я вже... Мать, зараз. Відходиш, видно, що Роз, роздивимося зараз. Та, звісно, це середньовіччя. Клас, гляньте каманетка. Ну, ну не дивно, да. Ми тут і в прошлого разу знаходили багато всього цікавого. Ось така знахідка. Начарування таке да, ще. Та, тут що хочеш. Приїде. Ну, я тебе вітаю. Круто. А що, що, що сюди приїхали? Що там вам не так було? Там важко ходити. ходити, а я ж вам зразу казала. Якщо було б більше сигналів, ми б ходили б там. А так да. там все вихожено. І... Да, сигналів дуже мало, ми проходили там з годину, ну, як мінімум я проходила, і ми сюди пере... тобто, я перейшла, вони переїхали потім. Вон Серік теж Ми додались, поки ти дойдеш і почали їхати. Ну що ж, йдемо теж шукати. Маю наступний сигнальчик, дивіться, який лунаючий. І попався, вже бачу гудзик. Подивіться, який. якийсь такий цікавий насправді. Може це не гудзик, я може помиляюся, але дивіться, він якийсь як дутий тут. Але мається така петелька. Ну, Не знаю навіть, що б це таке могло бути, але ж більше всього схоже на гудзик, лисенький. Гарненька знахідка. Кладу в хабарничку і біжу далі вихажую. Відійшла від ямки, ну ось дивіться, буквально гудзика знайшла. І дивіться, як б'є, добиваю до 75. Думала, чесно говоря, монетка. Але ні, дивіться, яка пряга попалася класна. Гарна знахідка теж. Трошки її лопатою. Почухала тут. Ну нічого, нічого. Це саме, саме не страшне, що могло складатися. А яма, дивіться, ну прям таки занадто, якщо чесно. Вона на самому дні була. Вважаю. Ну, нічого, йдемо далі. Знахідки, я думаю, ще будуть. А можливо, і переїдемо кудись трошки далі. Ну що ж, дійшла черга й до Серіка сходити. Говорить, знахідку гарну знайшов. Зараз подивимося, що він... що йому попалося. Ану, похвастайтесь. Де? Он, вон. На наушні. наушники. Ух ти. Гляньте. Клас. Ладанка якась що. Вона така малесенька, Ви гляньте. Настільки малесенька. На мій мізинчик просто. Дивіться, в рельєфах навіть щось там намальоване. Вушко ціленьке. Гарна знахідка. Молодець. Вітаю. Фух, йдемо далі. Ну він нам не дає покопати. Він знову знайшов знахідку. Ви подивіться, він Саня теж. Іде подивитися і я. Що туди попалося? Приїхали. Зараз усе позбираю, я тут йшла пішком. Ого! Гляньте який. Який хрестяра. зараз ми йдемо навіть і вже водичку ось підготував. Та ти що Клас, гляньте який. Трішки зігнутий, але все одно він дивіться ціленький, він, здається, срібний. Та підожди він, чи то просто коснутий, да Ні, він не срібний. Дивіться, канап... який канапис гарний, господи, спаси і сохрани, чи що воно написано. ні ну класна знахідка взагалі. Ви подивіться це. Слухай, ви приїхали, що тут всі находки познаходити, так? Да? Ой, ну що ж, йдемо далі. Серік знайшов ладанку хреста. Олександр приїхав полторак. І ще й хрест срібний. Та ти не знаєш, де ходити треба. О, Я ж тут, тут я. перша сюди прийшов. Повернув і він отак і лежить. Подивіться, знахідочка, ой, який малесенький. Який манюній, подивіться. так тихо-тихо дзвонив тихо до тихо, да. цього мусора. Таке, ну, виділи, як є. Клас, гляньте, який він маленький, гарненький, дитячий. Там дуже пробували. 84 та здається, так? Так, гарно, існа. видно. 84-й. Царський хрест. Тут, напевне, була якась чи церква, я не знаю. Ну, що ж таке, так, так буде. Тримай, молодець. Молодці ви хлопці. Тобто, Вон один ходить, хрести забираюсь, другий ходи. І я хожу, ось дивіться, ну, ну. Тут треба нормальний прилад. 5... Так, головне, у нас однакові прилади. У всіх один, одинакові. Ну нічого, я думаю, мені теж пощастить. Йдемо. Зараз глянемо, чула вже здалеку, що монетка. Та ще й срібна. Не монетка? Не монетка? Так. Ух ти! гляньте, яка крутизна перероблена у нас з монетки. Це яка? 1913 рік. Подібно пам'ятаєш, знаходили. Це Микола II. Хтось собі зробив таку підвіску на такі це правильно називається. Ну гарна знахідка взагалі. Тебе є вода? Та й трошки капне. Так, я, да, я тобі шо? Та щось продумаю. Так, ну чорна вона, звісно, погано відмивається, але знахідка дуже крутезна. Лайкосик серіку поставте срібному. Він сьогодні відпрацював свою хліба. Ні, свою назву, як він говорить, у нього серік срібний. Молодець. Так, so, що тут? Серік вже накопав яму. Подивимось, що попадеться. Дуже такий глибокий сезон, але гарно дуже лунає. Що ж там таке? Сухе таке все, не так просто йду копатися, я знав, є Желізо, Желізо, ну нічого. Змінили локацію. Приїхали ось на таке поле, дивіться, тільки переоране. І ось Серік уже знайшов першу знахідку, яка тут в тебе. Ух ти, гляньте, спинка Фібули. Круто! Молодець, глянь, буквально за 15 хвилин на полі і знахідка є. Молодець. Так тримати. І йду до Олександра, він мене кликав. Знайшов теж, говорить знахідку, тільки в нього монетка. Зараз подивимося, що він знайшов. Він он, пішов до Серіка, а я йду дивитися, що він тут знайшов. Ух ти, гляньте. Вже бачу. Круто. Одна четверта, 1896 рік. Ні, ну крутезна знахідка, це Микола ІІ. Клас. А, ні, не Микола, другий, це чи перший. Зараз гляну. Такий, як перший. Підкажіть, він у нас був з якого? З 94-го року. Ні, це другий Микола, що ж я плутаюся. Ну, класна знахідка, молодець. Що ж, залишаю йому тут, зараз повернеться, забере. Ну, а ми з вами йдемо копати. Ось, вертаємо. Подивіться, 45. 47, навіть до 50 добиваю. Подивіться, що знайшлося. Гляньте, вже ось видніється. Гляньте, яка фібула цікава. На жаль, нема голочки. Я такої ще, чесно говоря і не бачила. Клас, гляньте, які малюнки, які рельєфні, гарні. Зелена. Тут не вистачає тільки голочки. Ні, ну це лайкосна знахідка, я, чесно кажучи, такої не знаходила. Черняхи були е, десь, здається, на оцьому полі. Ну а тут ми ходимо, бо тут є те походити, а там зараз засіяно. Ну, ростуть соняхи, ще якісь там рослини. Ну що ж, вихажуємо, йдемо далі. Дивіться, який гарний сигнальчик. Зараз оприділюся, де точно він. Будемо копати дивитися, що попалося нам. Такий, як намідний, здається, якщо не випадеться якась банка чи кришка. Викопала десь тут. Гарна луна, я вам скажу, дуже гарна. Зараз візьму опіна Спробую знайти з вами. Десь тут нібито. Ой, вже бачу, дивіться, гляньте, гляньте, яке воно магнесеньке. Вам видно? Кругляшочок який, манюсенький, гляньте який. Здається, гудзик. Так, гудзик маленький. Чи може яка закльопочка мідна? Гарна знахідка, маленька. Якось так. Бачите, тут таке, як нібито зломане, мені здається, на, цьому, на цій стороні. Я думаю, що із чогось воно було не сіла, знахідка ось таке. Вихажуємо, вихажуємо далі. Друзі, ми вже біля машини, знахідки порозкладали. Зараз це обов'язково вам покажемо. Наморилися, сьогодні дуже жарко було. Навіть спину сьогодні трохи спекла, так як в майці, поїхала, ніколи так не виїжджала, ну вже жалі, як скажемо так. Yeah, okay. Ну що ж, зараз це показуємо. Всі знахідки знайшли, що є, то є. в мене не дуже сьогодні. Олександр з ціліком дуже гарно відкопалися, ну а я вже як є. Дивимося знахідки. Перейдемо до перегляду знахідок. Це мої знахідки. Попалися мені на першій локації, вістря стріли. Подивіться, яке воно крутезне, з нарізблюмав. Тут дивіться, ось які малюнки красиві. Попалось теж на першій локації 5 копійок, 28-й рік. І оцей гудзик попався. Не знаю, може не гудзик, то виправляйте. Він якийсь такий надутий, незрозумілий. І оця ось пряга теж била міддю. Трохи пошкодило, ну, як є, так є. І тут вже на цьому полі попалась дуже гарна фіба. Це сьогодні саме зачотна знахідка. Гляньте, які малюнки, зелена, вся. Навіть можна встановити, якщо голочку таку подібну десь знайти. І, мабуть, в кінці вже знайшла ось таку закльопочку. Теж було дуже зачотно. чодно, І голка. Не знаю, хлопці, хлопці говорять, це радянська голка з шприца. По сані знахідкам. Він знайшов сьогодні дуже багато знахідок. Дивіться, який срібний хрест, попався ціленький. Можна навіть розігнути його, якщо нагріти. 84-та проба. Ось такий гудзик, якийсь пошкоджений. Це теж гудзик, оплавиш. Не знаю, з чого він. І ось така, дивіться, чи голка, чи проколка. Як ви там розумієте, пишіть. І ось така теж пошкоджена в формі. Як гістка зверху, але це ж 100% гляньте, зелена, вона така, як з цього поля, ж чистого. Це у нас там скіфи були. ну, Не знаю, хто знає, розуміється, пишіть. Так, значить, попалась монетка йому одна. Це нас що? Одна четверта в тебе Сань, Одна четверта я вам показувала. дві стіли, таке маленьке, це трошки більше. Це теж оплавиш якийсь, це шматочок від вістря, стріли теж, тільки зломаний, пошкоджений. І ось така монетка. Це. Діньга? Ага. Діньга. Ну, На жаль, дивіться, не роздивишся ні рік, ні. Да, вона просто її час не щадив взагалі. І сама класна знахідка це ось такий полтора купався, срібний. Дивіться, який гарнезний він. Ну, Помити його і гарно почистити, гарна знахідка. Якось так. І по серіка знахідкам він сьогодні взагалі, друзі. кучу всього знайшов, ну, як ніколи. Прям. Вістра стріли попалася, дивіться, двох пошкоджена, погнута такі як голочка. Так, дивіться, далі, значить, що тут попалося в нього. Спинка фібули. Потім вістра стріли маленьке, таке, якась вісюлька. Теж по скіфам ти ходив, О, да? це з першої локації. Що це таке? Теж якийсь оплавиш, видно, що по їхній культурі. Ну і це теж, здається, таке, як що, от, Ну, почека, говорю, я не знаю, що. Хто знає це, розуміється, пощій. І по знахідкам таким, дивіться, скільки всього набомбив. Так, такий гудзик, такий гудзик. Навіть сьогодні помив, бачите, було бажання. Кучу всього цікавого знайшов. Це в нас. Кусочок від гудзика теж, здається. Це якийсь, не знаю, навіть що, щось кругленьке. Так, це монетка якась. Одна друга, Одна друга Микола другий. Гляньте, яка класна монета. Я мабуть її знімала. Це в нас теж. А, це у нас 10 копійок наші, ходячка. Угу. Дуже зачотно попалася ось така знахідка. 1913 рік. 15 копійок. Це в нас Микола угу. другий маніст Ось такий попався класний. Дивіться, яка гладоночка. Зараз тут фокусується. Навіть видно, він дивіться, Божу матір. Хрест дуже здивував взагалі. Я не знаю. Подивіться, з написом прикольним. Написано по господі, щось з якимись ініціалами. Ну, можна зігнути і в колекцію гарна буде знахідка. Так, це ще в нас теж. Одна друга чи одна четверта в тебе, Ми да? Другу. Микола, другий, одна друга. Теж знахідка дуже гарна. І це що таке? І ладенка була рішення. Ну, здається, як ладенка, дивіться. Хто знає, то пишіть, що це таке. І ще йому попалася. Така супутка, не знаю, це на комполі. Тут на, на лугу. На лугу знайшов. Дивіться, яка кортезна знахідка. Ну, нічого. Кому сподобалося підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте. Ну і що ж? До нових зустрічей.